Це проекти допомоги родинам і худобою, і рослинами, і тваринами. І завжди, коли створюється проект, в людей виникає якась спершу недовіра. Ну як це, завжди щось забирали, завжди обманювали. Тут є така організація, яка щось дійсно дає. Причому не дає не тільки обіцянки, а реальну допомогу в вигляді суттєву допомогу конкретним родинам. І ця допомога, звісно, допомагає підвищенню добробуту, тому що ці високоплемінні і тварини, і високосортові. В цьому році особливо успішно піде цей проект, тому що ми, як організація, досить зросли з того року, з часів нашого заснування, коли в 1994 році почався перший проект, в 2000-му зареєструвалася тільки наша організація як міжнародна в Україні. І з тих часів вже на списку близько до 70 проєктів. Це створено вже більше півсотні обслуговуючих кооперативів, які дають змогу людям і після завершення проєкту успішно кооперувати і успішно виживати в селах, тому що kooperatyv не потрібен великим компаніям, агрохолдингам. Вони і так прекрасно живуть, прекрасно заробляють, а там, де є дрібні виробники, там, де є власники особистих селянських господарств, де люди живуть бідно. Тут, звісно, потрібна кооперація, бо гуртом виживати завжди краще.